Приклад навчання, персональний бренд. Таким є короткий гід по творчому шляху дівчини зі Здолбунова. Юлія Мирончук знала, якими мають бути її ювелірні вироби ще зі студентських років. Навчання за кордоном допомогло їй отримати ступінь магістра мистецтв та розкрити творче бачення. Розповідає, що колись спостерігала за роботою батька, та вигляд його робіт здавався їй дещо закласичним.
Мені не подобалося те, як працює тато. Він, він працює в дуже класичному стилі, максимально е, комерційні вироби. <clears throat> Ну, те, яке носять всі. Е, а я більш завжди творчий підхід мала. І от коли я пішла навчатися на цей одяг і аксесуари, то я вже тоді згодом поняла, що аксесуари не обов'язково мають бути нудними.
Усі виготовлені вироби майстриня робить у єдиному екземплярі. Створити прикрасу за бажанням клієнта може лише у випадку, якщо він добре розуміє стилістику, в якій працює майстриня, без копій та реплік інших ювелірів.
В мене була така концепція, що я хочу створювати прикраси для митців. Я хочу робити те, що люди, які дотичні до мистецтва, вони можуть його вдягнути і відчувати себе не масовкою, не сірою масою, а індивідуальністю. Дуже незвичною людиною, яка привертає увагу. Це дуже важливо для таких людей, які крутяться в цій сфері мистецькій.
У перших своїх роботах Юлія використовувала мідь, штучне каміння та оздобу з радянських прикрас. Наразі ж спектр розширився, додались прикраси минулого століття та кістка часів трипільської культури з розкопок. Втім, основним матеріалом для роботи є дорогоцінне каміння та інші екземпляри, викуплені на аукціоні.
Ці аквамарини мають дуже багато включень різних, і це я найбільше люблю в камінні, бо воно тоді має характер класний. Не звичайно як скельце, а воно має індивідуальність. Це турмалінчики різних кольорів, теж в такій же огранці. І там же я теж замовляла кіаніти. Ці взагалі космічного кольору, класного дуже. Це, наприклад, геліодори з Волинського родовища під Житомирщиною. Це Кампо дель Сьєло, здається, так це правильно вимовляється, мексиканський метеорит.
Аби зростати у ювелірному мистецтві, Юлія наполегливо працює над власним брендом та навіть виграла грант на розвиток власної справи. Тож тепер у своїй майстерні має змогу експериментувати над ексклюзивними виробами.
Я переробила свій трохи слоган. Е- і я використовую менше ідеальності, більше індивідуальності, бо ідеальне нудне.
Івана Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.